Вишиванка – це не просто одяг, це символ української культури та духовності. День вишиванки відзначається як спосіб вираження патріотизму та національної гордості українців в усьому світі. Першим, хто вдягнув вишиванку з буденним одягом, з піджаком, був Іван Франко. На двадцятигривневій купюрі письменник з зображенням в такому вигляді.
Затягнулося та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас.
Свято вишиванки започатковано в дві тисячі шостому році студенткою Чернівецького університету Лесею Воронюк. Мета свята – це популяризація вишиванки як національного одягу та культурного символу.
Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо.
Воно стало символом єдності та гордості за свою країну. У День вишиванки проходять масові паради, флешмоби у містах України та за кордоном.
А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною.
У дві тисячі одинадцятому році на День Незалежності в місті Рівне зібралося шість тисяч п'ятсот сімдесят людей у вишиванках. Це була найбільша кількість людей у вишиванках. Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса.
Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною. Хай мир і щастя прокидаються світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сититься звуками, а значить, наше свято настає. Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день, і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей.